А?
Я розказую.
Що ти не розказуєш? Що ти сикаєш? Що ти сикаєш? Що ти сикаєш, а? Руку ти постав сюди, на. Став руку, блядь.
Розказую.
Я поотвечав собі, ти приберу. Став руку, блядь. Що ти плачеш? Ні, а що ти плакав знову мене?
Правоохоронці затримали керівника Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Сергія Луцюка. Про це пише «Українська правда» з посиланням на джерела в органах прокуратури та ДБР. У розпорядженні УП також є відео із телефона затриманого. На ньому воєнком лупцює свого підлеглого. Вони розмовляють про наркотики.
Розкажи правду. На чому тебе взяли?
На наркоті.
Є.
Згодом інформацію підтвердили і у ДБР. За даними відомства, полковник та підполковник довідалися, що водій стрілецької роти однієї з військових частин Рівненського районного ТЦК та СП планує доповісти про їхні порушення під час служби. Вони вирішили цього не допустити та побили чоловіка. Керівник Рівненського військкомату сам бив військовослужбовця у той час, як керівник районного ТЦК усе це знімав на телефон. Під час проведення так званих виховних заходів у хід пішла бита. Посадовці також змушували потерпілого ставати навколішки та вимолювати пробачення. Відтак, 26 липня працівники ДБР провели 6 обшуків за місцем роботи, проживання та у транспортних засобах керівників центрів комплектування. Було виявлено та вилучено мобільні телефони, один із яких належить потерпілому. За місцем проживання керівника Рівненського обласного ТЦК виявлено биту, якою били чоловіка. У керівника Рівненського районного ТЦК та СП було вилучено 8 пакетів із білою речовиною, яка може бути амфетаміном, знаряддя для вживання наркотичних речовин. Посадовця затримано. Йому оголошено про підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна.